I don't want to set the world on
Пам, блядь. Башню ми вивели із строя.
Кайфово, да? Р П Г двадцять два, Джавеліни, Сінлау. Тільки бахнути.
Назад шляху нема.
Не стріляй собі в ноги, дуже дорого. А зроста не могли мені більшого підігнати?
Зак... Вітаю, друзі!
Ох, ти ореш.
Це нормально, я трошки гучно розмовляю.
Давай, давай.
Вітаю, друзі! Сьогодні е, ми на полігоні, де ми не скажемо, бо це секрет, воєнна тайна. Ха-ха-ха. В минулій серії друг дід навчав мене стріляти з калаша, перший раз в житті стріляв.
Достав, ставив.
Сьогодні я буду стріляти з чогось іншого, з чого я ще не знаю. Це друг Амон.
Та крутись, блядь, а не вертись. Приїхав танчик.
Познайомтесь, ми вже здоровались, але ще для вас привітаємося ще раз.
Привіт, друже. Да.
Чому Амон?
А, так вийшло з дитинства. А, це, до речі, не Амон, який е, ментовський.
Не Омон?
<laughs> Ні, так, це не Омон, це Амон, як е, бог сонця єгипетський. Хоча так, так, Амон Ра.
Амон Ра.
Хоча це вийшло випадково, зі школи ще.
Та, коротше, просто...
Довга історія, з контри. Не, неважливо.
А, все понятно. Counter-Strike, дитинство, все нормально.
<laughs> Да.
Що це, що це таке?
Все. Ця фігня привезла туристів до нашої країни, підарасів, якщо чесно.
Ага.
Що вони там робили, казати не буду, але їх підбили. І післали по отцам. А я з протитанкового батальйону буду навчати, типу, показувати, що ми, що ми стріляємо по такій фігні залізячній.
Коротше, оці, блядь, труби, одноразки настоящих мужиков.
Ми в третій штурмовий протитанковий батальйон, ми дуже круті. <laughs> Як і вся третя штурмова, до речі.
Так є.
Але так, ми стріляємо всякими речами, які можуть підбити танчик, по ідеї. Їбашимо по танчикам з пушок. Такі у нас є пушечки, наприклад, там рапірка.
Ага.
Це така стоміліметрова пушка, протитанкова, фігня повна, але їбашить дуже точно і прикольно підер в космос.
Це воно на якійсь техніці, чи це прям типу...
Ні, це прям така велика пушка, яка стоїть на колесах.
А, я понял.
Потім у нас є джавеліни, є Сінлау, є...
Ці дві я знаю. Javelin and Love, да.
Ну, ти чув, так?
Ну, чув, конечно, да.
Ну, постріляти не дам, дуже дорого.
Відоси, це все. Так, ну, да.
Є у нас хамерки, у нас з птурами зверху американськими. До речі, такі птури. Птур, це ти знаєш, таке? Протитанк управляє керована ракета.
Це, коротше, я бачу, це є комп'ютер, є така стойка, коротше, вона стоїть, випускає, і там, коротше, плюсик, і треба цей плюсик навести на техніку і баб.
Ну, то, то ти бачив дуже охуєнно.
А.
Наприклад, стугну, а буває попроще трошки.
А.
Буває, що ти сидиш, отак от ручками тицяєш, крутиш.
Всякі рукавки.
Типу, як машину заводити оце, да?
Як швейна машинка.
А.
Ні, я без жартів, до речі, так.
Серйозно?
І там за ними ще дротик іде. Коротше, ми сьогодні пульнемо з таких, з одноразок, з простеньких, по типу ер пе ге двадцять два.
Очко стало уже? Ага.
Це теж противотанковий гранатомет ручний, така одноразка. І ще у нас деякі, деякі генії хотіли постріляти з ер пе ге сім, але забули саму трубу. Взяли такі гранати, буду кабачки, я тобі покажу, ти можеш побігати з ними, але не більше, так.
Просто кинуть кабачок.
З тобою з ручних гранатометів постріляємо. У нас їх небагато, але так попробую пульнути по цій фігні і подивимося, як її пробиває.
А ми посюди будемо стріляти?
Так, по цій залізяці всратій.
Аж.
Ну, а чому ні?
А що, а що?
А ти думав, хотів на ній додому поїхати?
Да ні, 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 мені просто.
Ні, вона хоч жере багато.
Ну, типу, а, а відстань хоч яка буде, типу.
Метрів двісті десь так.
А, фу, слава Богу, блядь. Ну окей, а якщо ми по ній шмальнемо, вона ще там не за. Ну, блядь, тут нема що горіти вже, в принципі.
Не переживай.
Бля, мені дуже цікаво просто, що з нею буде, якщо ми в, в неї шмальнемо.
Коротше, дай подивимось, блядь, а для чого ми будемо пуляти?
А, ну да, согласен.
Щоб ти подивився. Ну ти подивився, всі подивились. Все буде показано, все просто, ну, до речі. Нічого важ-, дуже важкого немає.
Є, є важливе питання. Коротше, чи правда, що коли почалася повномасштабка, що всі, коротше, противотанкісти, це все вам давали е, всі ці одноразки, труби, джавеліни, все, і ви всі отак от Ютуб, блядь, як користуватися, тому що ніхто не пояснював, просто на, працюй.
Давай, питай. Та ми досі так робимо.
Серйозно?
<laughs> Ні, ну а як це без цього? Ні, ну а вже ж.
А що, нема людей, які типу такі принесли так, інструкція, оце так, отак.
Ні. І що? Ну, слухай, ти що, в школу не вчився, коли ти такий, типу, я все зрозумів. Ти відвертаєшся так, бля, <laughs> що я з цією фігнею робити?
Sir, yes, sir. Ну, танчик херачить там десять кілометрів, а як його підбити, якщо ти протитанкіст і, ну, є такі засоби, які на десять кілометрів б'ють?
Ну, по-перше, а вже ж є еф пі вішки. Протитанкісти еф пі вішники у нас теж є в нашому батальйоні.
Ага, ну да.
Так, а вже ж є такі хлопці, які там накліпали дуже багато всякої техніки підерської. Такі птуряки, наприклад, як е, стоять на хамерах, вони, і ти саме стугна, якщо ти казав, що з, з екранчиком, то вона п'ять кілометрів лупить.
Ага, ага.
Тобто, якщо ти зробив таку засідку, він на тебе не чекає, ти там заникався десь у горах, ти спрятався в посадці. Але це, до речі, теж не кож-, не кожний танчик можна пробити. Ось цих малих труб ми не стріляємо по танчиках, але якщо він тільки у тебе вже виходу немає, він не стоїть близько до тебе і там бортом чи задом, тоді ще можна пульнути. Це краще, ніж нічого, мабуть, хоча він тебе вб'є, скоріш за все. <laughs>
Ну, ці маленькі труби, якби противотанкові, але проти танку вони, ну, дуже складно, дуже складно.
Такими трубами, як б'ється зазвичай по слабоброньованій техніці, наприклад, бе те ер чи бе ем пе, чи по неброньованій техніці. Може бути по яких укріпленнях, наприклад, там якийсь дотик невеличкий. По цьому, по цій фігні працюється.
І скуп, скупчення піхоти теж там.
Деякі. Річ у тому, що більшість протитанкових отаких гранатометів, Вони, якщо немає осколкового режиму, то вони не дуже ефективні, тому що у них спрямований підрив спрямований.
Угу. Ага.
Ти можеш вбахнути по підарах, якщо, якщо він там стоїть, ну а чому б ні?
Логічно.
Але саме бити по скупченню нічого ти не зробиш. Але на тому ж Матадорі там є режим, який перемикає, ти примикаєш на осколковий, і він хуярить осколками по підарах.
Типу в самому снаряді?
Так, там, там примикання є спереду. А РПГшки, ну на РПГшці там окремий просто снаряд, він виглядає як карандашик, його так і називають, як карандашик.
Прикол. Ага, да-да-да.
То кабачки, а то карандашик. Ну, те стріляти по танчиках страшно.
<laughs> Він може стрільнути відповідь.
<laughs> Тому що ти знаєш, що він такий, він, він дуже крутий падлюка.
Это мы немножечко порежем. Друзі, не забувайте, переходьте на мій канал, дивіться, як я проходжу рекрутовий центр, що в нас там відбувається, проходимо Т Ц К, В Л К, все, що буде, все буде дуже круто. Підписуйтесь.
Диви, одноразки.
Ага.
Р П Г двадцять два. Такий він скрепний. Все написано на руській мові.
Направление стрільби.
Направлення, да, от так от написано.
Може потримати?
Не, херо знає.
<laughs>
Очень схожа ракета с Р П Г семь с кабачком. Кстати, надо было показать. Кидай. Це найпростіший кабачок від Р П Г сім.
Ага.
Її бачили усі. Це протитанкова граната, так називаємо. То, що я тобі казав, що її можна бити невеличку броню, яка ще не захищена. Дуже непогано летить. Ця от ракета невелика летить до п'ятисот метрів, прицільно, можна і більше, якщо з гарним прицілом, є оптичний чи механічний, якщо... Але у нас трубу пацани забули, тому я тобі так розказую. Можна їбашить, пиздець. Знімається тут така штучка.
Ага.
Тут порохами, як ми накручуємо сюди, вони такі будуть у картонній упаковці. Розкриваємо фігню.
Ага.
На позиціях завжди такий срач. Це не дуже добре, тому що підери з дронів вони малюють і знають, що ви там сидите.
Треба прибирати.
Але якщо така позиція вже змальована, всі знають, що ви там сидите, то це пофіг. Допустимо, сапога С П Г дев'ять, це такий станковий гранатомет зі схожими ракетами, але більшими.
Угу.
Ти його виносиш постріляти, а потім прячеш, кудись ховаєш, але не забираєш там тубуси від, від подібної фігні, і тебе зрисовують і їбашать потім в тебе.
А, потому що тубуси там лежать і все, ну да.
Тебе... Ну, тому що ти да, насмітив, не бережеш природу, не бережеш себе, не бережеш побратимів, нікого. Коротше, таку фігню ти прикручуєш, тут нічого важкого нема. Ти потім вставляєш цю фігню у трубу, як у нас нема.
Ага.
Ну так, будемо уявляти, пуньк, вставив, тут ще такі гвоздики такі направляючі.
<laughs> Ага.
Коротше, оця фігня повинна летіти у підрів. Тут ще є такий ковпачок захисний. Ми зараз знімемо, я тобі покажу. Ось так.
Ага.
Так, поки що, поки
Take the safety cap off and go.
вона надягнута на нього, нічого страшного не буде, навіть якщо він впаде. Тобі треба берегти.
Я не хочу, щоб він падав. Я його тримаю дуже міцно.
Дуже треба берегти ось цю фігню. Сюди б'є удар, б'є ударник.
А, оце типу.
От якщо в'їбати сюди, буде погано дуже нам усім.
А, я зрозумів.
Тобто по техніці безпеки ти повинен слідкувати, щоб нічого сюди не трапило.
Ага.
Якщо б'єш по чомусь такому бр- більш броньованому, то залишаєш цей ковпачок тут, залізний, воно все одно в'їбе. Якщо хочеш, щоб воно пролетіло там в кущики і не зачепивши через кущі, пролетіло трошки далі, теж не знімаєш, а в'їбало щось там більш менш таке.
Ага.
Якщо хочеш, щоб воно бахнуло чуть ли не в людині, то знімаєш цю фігню. Якщо хочеш, щоб воно в землі в'їбало, якщо там якісь підери бігають.
Коротше, воно стає більш чутливим, якщо знімаєш цей ковпачок.
Так, так. Але якщо ти не зняв і в'їбав щось жорстке, все одно бахне.
То в цілому, типу, можна навіть його не знімати, воно і так, коротше, фігане, все буде нормально.
Ти в цілому не знімаєш. Ну, але я ж тобі кажу, що якщо втрапить в землю, то воно може не, не підірватися.
А.
Якщо ти не, не зняв.
Ебать, эр пэ гэ! эр пэ гэ, пацани.
Ну воно ж, виходить, та залізяка, куди вона вставляється, вона незмінна.
По підрах.
Тобто вона в тебе одна, і тобі просто пам, достали тобі, розпакував побратим, засунув зразу другу, розпакували, засунули зразу другу.
Да. Так і є.
Нормально.
Ну, то, то заготував, якщо ти знаєш, там боячка починається, то ти накрутив декілька таких штук, якщо там не, на дощі не ліє і ти на воді стоїш, то просто накрутив декілька штук і сам встичиш і пуляєш, якщо треба. Це не дуже добре, гранатометників не полюбляють.
Кулеметники — це ті, кого в першу чергу, противотанкісти, кого в першу чергу, там марксмени. Да, в принципі, коротше, черга, черга велика і хуярять всіх.
Коротше, так. І всі вперше, так. Да. Там так, ну немає такого, що ти так, ти кулеметник, тобою б'ю друга. <laughs> Ні. Ну, ти сам розумієш, але якщо просто ти готується якийсь прорив, мабуть, там в все таки П Т Р К шукають, щоб знайти, щоб знищити, щоб танчики чи техніка могла проїхати. Є прикол з прицілюванням цієї фігні. От якщо це куля, так?
Так є.
От куля летить, вітер не, не дує, звідти дує.
Да.
Якщо дмує вітер, кулю зносить сюди. І ти такий думаєш, ага, я хочу, а я хочу туди прямо пуляти.
Так, так.
Тому ти повертаєш лівіше, і воно компенсує.
Чуть-чуть сюди, і да, і вона допомагає. Так є.
А тут виходить навпаки.
Ага.
Тут воно дує, дмухає туди, вітер дує, чим сильніше дує вітер сюди, тим ракета летить лівіше.
Через пір'я.
Через пір'ячко та реактивний двигун.
Ага, тому що вона ще додає швидкості реактивний двигун.
А, тому поправку ти робиш по в, в ту сторону, яку вітер йде.
Фу, хорошо, я понял.
Окрім, а, окрім, окрім є такі гранати, вони називаються карандашики, то в них немає реактивного двигуна, і вони летять, поправку робиш як до звичайної вогнепальної зброї.
А до всього іншого, матадори, все, що називалося до цього, все, поправка робиться саме так, як на кабачок.
Ні, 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 не усю. Все ж таки, в деяких є такі хвостові пір'я, Залежить від того, який у нього там двигун і оперієчки є.
Коротше, треба знати, як це правильно, Т Т Х?
Так. Т Т Х. Так, так.
Та, Т Т Х кожної зброї.
Тактика, технічні характеристики. В цих штуках схо- схожі ракети.
Ага.
Майже те ж саме, трошки іншого розміру, трошки іншого формату, але теж, майже те ж саме. Це ер пе ге двадцять два, то ер пе ге сім, ручний протитанковий гранатомет. Це і повний аналог американський Bullspike, здається. Вони їх виробляють теж. О, це, це не важка, це важче.
Ну, вона не важка.
Потримай. Ну, прикол в тому, що ну, майже немає різниці ніякої.
Ну да, да, трішки є. А в чому різниця?
Просто трошки інші грана... ракети, е, то трошки інший заряд в них і все.
Ну, вона на- наліпка, коротше, тут, тут тупо однакове просто, тільки це англійською, це російською, але по факту все навіть майже те, що намальовано, майже однакове. Кова річ, да.
Це оце аналог цього. Це був, це був перший.
Не, немає такого, що це краще, там, чи це є. Що краще, американська чи радянська, це російська?
Слухай, ну, мабуть, це трошки краще американський. Ну, зазвичай так просто підхід у них трошки краще до зброї.
Ага.
Але, ну, смисл примерно той самий. Та вішай, давай на себе, що ти? Ти ж хочеш, може, ти станеш протитанкістом, може тобі сподобається, давай.
Ну подивись. Ну я здоровий, я на масі.
На масі?
Так є.
Та на щочки твої на масі.
<laughs>
Ні, ну спинка твоя приколиться, я тобі так скажу.
Ну. <laughs>
<laughs> То сто відсотків, але ти будеш дуже крутим. Тому що ти таскаєш гранатомети з собою, ну, блядь.
Ну, блін, ну це мощно. Це да, це ти такий типу.
Ну, це тобі не, не півпав, ти з пістолетиком ходить, ти зрозумів? Ти... А зараз ми підемо стріляти.
Що нам треба робити далі?
По-перше, не стріляй собі в голову, не стріляй собі в ноги. Позаду тебе не повинно бути нічого. Ти не повинен, повинен бути ні в приміщенні, ні позаду тебе.
Тому що є цей вихід, вогонь, оцей.
Вихід, так. Це безвідкатна зброя, вона без віддачі, тому ззаду компенсується те, що відштовхує ракету вперед, то і вилітає назад.
То якщо, не дай Боже, за позаду буде побратим, то.
Його може забаранити, так. Тут навіть намальовано дев'яносто градусів тридцять та тридцять метрів.
Ага.
Обережніше, що ти, там, наприклад, в куртці з капюшоном, щоб не впіхнути собі його в капюшона, тому що таке можливо. Завжди перед пострілом ти будеш казати, що постріл завжди, якщо ти вже знаєш, що буде постріл, щоб всі навкруги знали, що ти стріляєш. Перед самим пострілом ще раз, ні, вороги, та похуй, пізнають, що зараз здохнуть.
І вороги, і всі, да? Ще якісь є маніпуляції перед тим, як стріляти, окрім того, що ти визначив собі ціль.
І ти повинен розуміти дистанцію до цілі саме.
А, як це зрозуміти? Ну, в мене глазомір дуже поганий, наприклад.
Ну, круто, якщо у тебе є такі штучки круті, по типу лазерний дальномір.
А, вау.
Ти просто дивишся двісті чотирнадцять метрів.
двісті чотирнадцять метрів?
Так, звідси.
Так, а як це працює?
Диви, дивишся на цю беху, на, на бетер.
Ага.
От кнопочку тут натискаєш на неї, з'явилась точка.
Так. Ага, взяв.
І ще раз. Тух, вийшло чи ні?
Ні.
А якого біса? Що ти робиш, двоєчник? Оцю кнопочку.
А, оцю.
Оцю, а ти яку натискав?
Оця червона.
То запис, то не те.
Це тут теж камера є?
Ні, я не знаю, що це за кнопочка, я не читав інструкцію.
двісті чотирнадцять метрів, да. О, там є ще Bluetooth горить, можна колонку підключити.
Да. <laughs> Кіт по тебе?
<laughs> Там танчик поїхав?
Ні, це бетер.
А.
В землю будеш штовхати, так, мабуть?
Так є. Скільки?
Давай двадцяточку. Ну, в броніку, нічого страшного. Я ж тобі не п'ятдесят сказав. Ні, ну ти потужний, до речі, так. До речі, я зрозумів, навіщо ця фігня на броні, щоб тобі допомагати, якщо щось. <laughs> Ми вже знаємо, що тут двісті метрів.
двісті чотирнадцять метрів, так є.
Ну, двісті метрів, ми розуміємо, що примірно так воно і буде.
Ага.
Якщо треба, то воно перемикається. Отут ця штучка тягнеться на себе, та планочка передвигається по...
А, і оце тут двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят це кількість.
Да. Це скільки метрів. Враховуємо те, яка у нас є температура зараз на вулиці. Плюсова чи мінусова.
А як вимірювати, якщо ну, в мене там немає, блядь, градусника?
Тут воно просто перегортається, плюс та мінус.
А, то тут все тут легко просто плюс і мінус.
Тут просто плюс і мінус, не, не більше, ні, нічого не заставляє.
А, тут немає якби саме плюс три, саме плюс п'ять.
Ні-ні-ні, плюс такого немає.
А, нормально.
Потім, щоб пальнути, нам треба буде скинути цю фігню на себе, прибрати цей запобіжник, витягнути це кільце, підніметься ця планочка.
Ага. Зап... Запобіжник, да. Ага.
Якщо ми її підняли, вже все. Назад її повернути не можна буде.
Назад шляху нема.
Тільки бахнути.
Ага. Є питання.
Що, то питай.
А якщо, ну от реально видірнув, треба бахнуть, але ти розумієш, що зараз, ну, от, от різко стало так, що типу, ти не можеш це зробити. Що робити?
То якщо ти вже взвів, то будь ласкавий, пуляй.
<laughs> Ну да.
Ми, як ми казали, по техніці безпеки, взводь тільки перед тим, як будеш пуляти. Якщо знаєш, ти вже бачиш, що їде техніка, значить ти будеш пуляти. Просто так не взводь.
Достал нож, режь.
Да.
<laughs> Сюда, сука! Ебать!
Та він не новий. На авторі.
<laughs> Не бита, не крашена.
<laughs> Так. Іде і що? Влучання ж було, точно.
Точно було, да.
Ну що, давай шукати. А, ні, ну до речі, диви, як його посікло.
Оце...
Ага. Цього не було?
Ні, цього не було. Ну це свіженьке, бачиш таке? І воно пройшло туди подалі. Ну то, до речі, бачиш, влучання є, от. Диви.
Ага.
Пройшло сюди, це кумулятивом шарахнуло. Тут така дірочка невеличка, прийшло, і тут вже майже нема.
Я не...
Ні, хоча прийшло і воно далі пройшло.
Тобто, короче, ну, башню ми вивели із строя.
Ну так, до башту вивели із строю. З ладу.
Ну, це вже, це вже найс.
Ну так, це...
Когось врятували.
Так втрапити в башню, то та фігня буде з'ябуватися, я більш нічого робити не буду. Нафіг вона комусь потрібна.
Мені здалося, що коли я попав, воно десь, короче, як знизу, як в землі.
Що? Перед ним.
А ну, о, во, диви.
Це, думаєш, твоє влучання?
Ну да.
Ну давай подивимось.
Опа! Опа!
Ну так, схоже. І, до речі, бач. Див...
Опа!
Що?
Це що?
Да, може, саме уламки, це таким схоже, це схоже на уламки. Ти диви. Бачиш, як посик...
Оце все?
Це все твоє, так.
Це все новеньке.
Це все твоє новеньке, воно навіть пробиті ручки є.
Ось все.
І отам посікло. Тобто так, як, якби, якби хтось на броні сидів, то навіть таке влучання осколковим то було б не дуже добренько йому.
Ось все, да.
Ну, може би, ще колеса подірявили нафіг. Хоча у бетерів є автопідкачка колес. До речі,
А, це типу як дирявиться, і воно одразу там якась фігня спрацьовує.
там компресор стоїть, який качає. Диви, бачиш, у... є уламок.
Оце, а, да.
Свіженький, це твій.
Піу.
Ну, такі маленькі. Але так, я бачу.
Оце отакі, сука, уламки, то вони ж взагалі реально можуть вбити. Дуже легко.
Слухай, отакий, навіть менше уламки, сильно менше уламки, ламають кістки, дроблять нафіг.
М-м.
Угу. Тобто таке.
А воно все в яму. Я попав прям перед ним.
Не долетіло скільки? Ну,
Ну, скільки тут два метри, там, типу. Ра... Ну, блядь, ну, два-три метри, коротше.
ну так, ти дуже цікаво рахуєш, але... <laughs> Малюємо ситуацію, ніби, ніби у кіно.
Угу.
Влучили сюди кумулятивом, вивели башту із строю, підери почали тікати, і ти їх всіх уламками добив нафіг. Всю їх довбану піхоту. Як тобі подобається такий розклад?
Так є. Охуєнно.
<laughs> Такий розклад, до речі, мені теж подобається.
<laughs>
Не подобається підерам, але, але нам це і добре. Хотів би, щоб ти та інші хлопці приходили до нас та пиздячили по підерах з великих пушок таких, з велетенських птурів.
Обов'язково.
Птуряка розвалить такий бетер к чертям собачим.
Серйозно?
Вони навпіл роз, розпилять і нічого не залишиться. Це, це, це мале, це таке. Цяцька, щоб залишити якісь дірочки, а то роз'їбе нафіг. І якщо ти прийдеш до нас, то ти побачиш, як це прикольно. Ну, дійсно прикольно.
Я не знаю, це просто такі емоції, коли ти фігачиш. Ну, наче маленька труба, такий, типу, пум! Звук такий, і потім ти бачиш цей.
Бля, це, це, це кайф, це ну,
Кайфово, да? Ні, ну дійсно кайфово. Скільки б не полював, це завжди кайфово. Коли будеш готовий, приходь до нас. І до цього, і після все пусть буде в тебе чотири п'ять нуль.
обов'язково.
Да.
Дякую за науку.
І тобі п'ятірочку. Туф.
А якщо ви хочете побачити, як я проходжу далі це все, проходжу далі рекрутинг, оформлення, ще якісь приколяси, то підписуйтесь на мій канал, там буде все, все буде чудово. чотири п'ять нуль, підписуйтесь. А, я, до речі, побачив, у вас стоїть аерочка, а можна постріляти?
Що, блін? А ерочка?
Так є.
Будеш сам чистити, ну але можна. Давай.
Пошли стрілять!
Погнали.